Люба моя Танюша, я знаю, ти не очікуєш на це відео. І я знаю, що обіцяла зробити тобі відгук про твої неймовірні навчання, про твій чарівний челендж, про марафони і про твою допомогу. Наскільки багато всього змінилося в моєму житті, коли я потрапила на навчання до тебе. Як я робила ці практики і як здійснювались мої мрії, як я досягала мети за допомогою тих знань, які ти дала. Але сьогодні я не буду все це казати. Я просто скажу, що цьому року я вдячна за те, що він подарував мені зустріч з тобою. Ти саме та людина, яка дала мені багато необхідних інструментів, знань, допомоги і дій, які привели мене туди, де я є, які допомогли мені здійснити, здавалося, нездійсненні мрії і цілі. Я дуже вдячна цьому року, що він познайомив мене з тобою. І я дуже хочу, щоб ти розвивалася як можна більше, краще, сильніше масштабувалася в Інстаграм, і щоб все, про що ти мрієш, теж в тебе здійснилося. І я бажаю як можна більшій кількості людей дізнатися про тебе, про твої кармічні інструменти, про ту мудрість, яку ти несеш, і хай усіх здійснюються мрії, як здійснилися мої.